Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Звичайні дроби». Крім натуральних чисел, які ми вже вивчили, існують і дробові числа. Звернемося до нашого життєвого досвіду. Якщо піцу розрізати на вісім рівних частин і взяти один кусочок, то говорять, що ми взяли одну восьму частину піци. Якщо торт розділити на дванадцять рівних частин і взяти одну таку частину, то говорять, що ми взяли одну дванадцяту частину торта. Таким чином, дріб виникає тоді, коли один предмет, об'єкт чи одиницю виміру ділять на кілька рівних частин. Щоб записати дріб, ми можемо використати таку форму запису у вигляді двох чисел, розділених рискою дробу. При цьому число, записане над рискою дробу, називають чисельник, а число, записане під рискою дробу, називають знаменник. Що ж показує чисельник дробу, що показує знаменник дробу? Звернемося знову до прикладу. Якщо торт розділити на дванадцять рівних частин і взяти одну частину, то ми одержимо дріб одна дванадцята. Тобто знаменник показує, на скільки рівних частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин узяли. Як же записують дроби, розглянемо на прикладі. Приклад один. Круг поділений на дві рівні частини, зафарбували одну з цих двох частин. Одержали дріб одна друга. Ми вчимося записувати дроби у зошиті в клітинку. У другому прикладі круг поділили на п'ять рівних частин, зафарбували дві такі частини, тобто ми одержуємо дріб дві п'ятих. У третьому прикладі круг поділили на чотири рівні частини, зафарбували одну з цих чотирьох частин, тобто одержали дріб одна четверта. Наступний приклад. Якщо круг поділили на чотири рівні частини, зафарбували три з них, то ми одержали дріб три четвертих. Наступний приклад. Якщо п'ятикутник поділили на п'ять рівних частин, зафарбували чотири таких частини, ми одержали дріб чотири п'ятих. Наступний приклад. Прямокутник ми поділили на дванадцять рівних частин. Ми про це дізналися, помноживши три на чотири, зверніть увагу на малюнок. Тобто одержимо усього дванадцять рівних частин і зафарбували сім таких частин, тобто це буде дріб сім дванадцятих. Наступний приклад. Прямокутник ми поділили на сім рівних частин, зафарбували три таких частини, одержали дріб три сьомих.
Наступний приклад. Круг поділили на вісім рівних частин, зафарбували п'ять таких частин, одержали дріб п'ять восьмих. Останній приклад. Прямокутник поділили на декілька рівних частин. Щоб дізнатися, наскільки саме, ми можемо помножити три частинки по ширині і шість частинок по довжині. три помножити на шість буде вісімнадцять. Отже, одержали вісімнадцять рівних частин і зафарбували жовтим кольором. Зараз можемо підрахувати, скільки частинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, одержуємо дріб сім вісімнадцятих. Можемо ще один приклад розглянути. Виразіть дробом, яка частина піци покрита присипкою. Спочатку дивимося, що піца поділена на п'ять рівних частин, і ми посипали присипкою дві частини, тобто одержуємо дріб дві п'ятих. Наступний приклад. Виразіть дробом, яка частина піци покрита присипкою. В цьому прикладі піцу поділено на вісім рівних частин, і е, ми можемо підрахувати, що три частини покриті присипкою, тобто ми одержали дріб три восьмих. Можемо тепер розглянути особливий випадок. Якщо яблуко ми поділимо на дві рівні частини і потім з'їмо ці дві рівні частини, ми можемо сказати, що ми з'їли дві других частини яблука, але з іншої сторони ми ж з'їли ціле яблуко. І тому можемо зробити висновок, що дріб дві других дорівнює одиниці. Ще один приклад. Якщо прямокутник ми поділили на сім рівних частин і зафарбували жовтим кольором всі сім частин, ми одержали дріб сім сьомих, але з іншої сторони ми ж зафарбували один цілий прямокутник, тому дріб сім сьомих також дорівнює одиниці. Ще один приклад. Нашу славнозвісну піцу ми поділили на вісім рівних частин, і всі ці вісім частин ми з'їли. Тобто ми з'їли вісім восьмих частин піци, а з іншої сторони ми з'їли одну цілу піцу, тобто вісім восьмих дорівнює одиниці. Робимо висновок. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Ми можемо навести часто вживані назви деяких дробів. На першому малюнку круг поділений на дві рівні частини, зафарбували одну з них, тобто ми одержали дріб одна друга, а в повсякденному житті ми називаємо половина.
На другому малюнку поділили круг на три рівні частини, зафарбували одну з них, тобто одну третю, а в повсякденному житті ми говоримо третину. На третьому малюнку зображений круг, який поділений на чотири рівні частини, і зафарбована одна з цих чотирьох частин, тобто дріб одна четверта, а в повсякденному житті ми говоримо чверть. Треба ще запам'ятати тут такі важливі рівності. Ми знаємо, що в одному метрі десять дециметрів. Іншими словами, один метр поділено на десять рівних частин, кожна з яких це дециметр. І тоді ми можемо сказати, що один дециметр становить одну десяту частину метра. Знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, тобто один метр поділений на сто рівних частин, кожна з яких дорівнює сантиметру, і тому можемо сказати, що один сантиметр – це одна сота частина метра. В одному метрі тисяча міліметрів, і тому ми можемо сказати, що один міліметр становить одну тисячну частину метра. Знову пригадаємо одиниці виміру маси: в одному кілограмі тисячу грамів. І тому ми можемо в свою чергу тепер сказати, що один грам становить одну тисячну частину кілограма. В одній тоні тисячу кілограм, вибачаюся, переключила швидко слайд, назад повертаємося. В одній тоні тисячу кілограм, і тому ми можемо сказати, що один кілограм становить одну тисячну частину тони. Один центнер – це сто кілограм, і тому один кілограм – це одна сота частина центнера. Згадаємо одиниці виміру часу. В одній годині шістдесят хвилин. Тобто одна година поділена на шістдесят рівних частин, кожна з яких це хвилина, і тому ми можемо сказати, що одна хвилина – це одна шістдесята частина години. В одній хвилині шістдесят секунд, і тому одна секунда становить одну шістдесяту частину хвилини. В одній годині три тисячі шістсот секунд, і тому одна секунда становить одна три тисячі шістсота частина години. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча шістдесят два. Завдання. Прочитай дроби, назви чисельник і знаменник кожного дробу та поясни, що вони означають. Перше. Дріб одна шоста і знаменник шість, чисельник один. Знаменник шість показує, що одну цілу ми поділили на шість рівних частин і взяли одну із цих частин. Це показує чисельник один. Друге. Читаємо дріб одна восьма, чисельник один, знаменник вісім. Знаменник вісім показує, що одне ціле ми поділили на вісім рівних частин, а чисельник один показує, що ми взяли одну таку частину.
Третє завдання. Дріб дві п'ятих, чисельник два, знаменник п'ять. Четверте дріб тринадцять сімнадцятих, чисельник тринадцять, знаменник сімнадцять. П'яте завдання. Дріб дванадцять п'ятнадцятих, чисельник дванадцять, знаменник п'ятнадцять. Шосте завдання. Дріб три сьомих, чисельник три, знаменник сім. Розглянемо номер тисяча шістдесят п'ять. Завдання: записати у вигляді дробу число перше одна третя. Можемо записати як звичайний дріб одна третя. Друге завдання три сьомих. Пробачте, це третє в нас завдання, а друге завдання одна дванадцята, і ми записуємо дріб одна дванадцята. Далі третє завдання три сьомих. Зверніть увагу, як треба відступати клітинки, щоб вони, щоб записані нами дроби не зливалися. Отже, в третьому завданні дріб три сьомих. Четверте завдання дріб п'ять двадцятих, чисельник п'ять, а в знаменнику двадцять, дріб п'ять двадцятих. П'яте завдання. Відступаємо від попереднього дві клітинки, записуємо п'яте завдання і буде дріб тридцять сім сотих, тридцять сім в чисельнику, сто в знаменнику, дріб тридцять сім сотих. Шосте завдання. Від попереднього запису відступаємо дві клітинки, ставимо шосте завдання. І в шостому завданні двадцять вісім сто п'ятнадцятих. двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Зверніть увагу, щоб у нас не зливалися дроби, ми записали ось таким чином. Продовжуємо далі номер тисяча шістдесят сім. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. На першому малюнку трикутник поділений на дві рівних частини, зафарбовано одна з них, тобто дріб одна друга. На другому малюнку круг поділений на шість рівних частин, зафарбовано дві з них, тобто одержали дріб дві шостих. На третьому малюнку прямокутник поділений на три рівні частини, зафарбували дві з них, тобто одержали дріб дві третіх. На останньому малюнку квадрат поділений на дев'ять рівних частин і зафарбовано п'ять таких частин. Ми одержали дріб п'ять дев'ятих. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча сімдесят шість. Заповни пропуски. В першому завданні нам заданий один міліметр і враховуючи, що в одному сантиметрі ми собі напишемо підказочку, що в одному сантиметрі у нас десять міліметрів, І тому один міліметр становить одну десяту частину сантиметра. один міліметр дорівнює одна десята частина сантиметра. В другому завданні у нас заданий один центнер, і нам треба з'ясувати, яку частину тони становить один центнер. Ми собі робимо підказочку, що в одній тоні у нас десять центнерів. І тому в другому завданні один центнер буде становити одну десяту частину тони. Третє завдання розглядаємо. Один метр, яку частину кілометра становить. Ми знаємо, підказочку собі пишемо, що в одному кілометрі тисячу метрів. І тепер один метр становить одну тисячну частину кілометра. Одна тисячна частина кілометра. Далі четверте завдання, яку частину становить один кілограм від центнера. Згадуємо, що в одному центнері сто кілограм, підказочку собі записуємо. І тому в четвертому завданні один кілограм – це буде одна сота частина центнера. Розглядаємо п'яте завдання. В п'ятому завданні нам треба з'ясувати, яку частину метра становить один сантиметр. Пригадуємо, що в одному метрі маємо сто сантиметрів. І тому один сантиметр становить одну соту частину метра. Шосте завдання розглядаємо. В шостому завданні треба з'ясувати, яку частину становить одна секунда від хвилини. Пригадуємо, що в одній хвилині у нас шістдесят секунд. І тому у нас одна секунда буде становити одну шістдесяту частину хвилини. Сьоме завдання. Яку частину одна копійка становить від гривні? Всі ми знаємо, що в одній гривні сто копійок. Можемо собі цю е, підказочку записати. І тому одна копійка дорівнює одна сота частина гривні. Останнє завдання восьме, яку частину становить одна година від доби. Ми знаємо, що одна доба містить двадцять чотири години. двадцять чотири години. І тому одна година буде становити одну двадцять четверту частину доби. Завдання виконали.
Розглянемо номер тисяча вісімдесят шість. За малюнком знайди координати точок А, Б, С та Д. Уважно розглянувши малюнок, ми бачимо, що у нас зображений координатний промінь, в якому вибраний початок відліку та одиничний відрізок. Одиничний відрізок на малюнку поділений на кілька рівних частин. Давайте зможемо підрахувати, на скільки рівних частин поділений одиничний відрізок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На дванадцять рівних частин поділений одиничний відрізок. І тому координатою точки С буде у нас одна дванадцята. Далі будемо з вами міркувати, яка координата точки А. Координатою точки А у нас буде число п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих. Координатою точки Д, ми рухаємося послідовно, це буде дріб сім дванадцятих. сім дванадцятих. І координатою точки Б буде дріб одинадцять дванадцятих. одинадцять дванадцятих. Завдання виконали. Завдання номер тисяча вісімдесят дев'ять. Нам треба записати вказані величини в першому завданні у метрах. Тому ми з вами згадуємо ті одиниці вимірювання довжини, які ми вже повторили. Отже, три дециметри, щоб записати у метрах, ми пригадаємо, що в одному метрі десять дециметрів. І тому три дециметри буде становити три десятих частини метра. Собі підказочку можемо записати, що в одному метрі десять дециметрів. Друге. В першому завданні наступне завдання вісімнадцять сантиметрів. Тут ми пригадуємо, що в одному метрі маємо сто сантиметрів. І тому вісімнадцять сантиметрів у нас буде вісімнадцять сотих частини метра. Наступне завдання: задана величина п'ять дециметрів два сантиметри. Давайте переведемо цю величину у сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, у п'яти дециметрах п'ятдесят дециметрів та ще два сантиметри, це буде два сантиметри. А тепер, враховуючи, що в одному метрі сто сантиметрів, тоді п'ятдесят два сантиметри буде становити п'ятдесят два, п'ятдесят дві сотих частини метра. Зверніть увагу, як в таб-, у зошиті в клітиночку риску дробу ми будемо писати напроти знака дорівнює. Нам залишилося розглянути три міліметри. три міліметри дорівнює. В одному метрі, пригадуємо, знову підказочку собі запишемо, що в одному метрі у нас тисяча міліметрів. І тому три міліметри буде становити три тисячних частини метра. Залишилося у нас один сантиметр п'ять міліметрів. Переведемо цю величину у сантиметри, у міліметри, вибачаюся, в одному сантиметрі десять міліметрів, і тому ми маємо тепер п'ятнадцять міліметрів. Враховуючи, що в одному метрі тисяча міліметрів, то це буде дріб п'ятнадцять тисячних частини метра. У другому завданні нам треба записати вказані величини у годинах. п'ять хвилин, п'ять хвилин дорівнює. Ми вже повторили, що в одній годині шістдесят хвилин. І тому це буде дріб п'ять шістдесятих години. Далі сім хвилин. сім хвилин буде дорівнювати сім шістдесятих частини години. Далі п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд. Ми вже повторювали, що в одній годині три тисячі шістсот секунд. І тому п'ятнадцять секунд це становить п'ятнадцять, а в знаменнику три тисячі шістсот це така частина години. Останнє зараз три хвилини п'ять секунд. три хвилини п'ять секунд. Переведемо цю величину у секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, у трьох хвилинах сто вісімдесят секунд, та ще п'ять це буде сто вісімдесят п'ять секунд. А враховуючи, що в одній годині три тисячі шістсот секунд, це становитиме сто вісімдесят п'ять три тисячі шістсотих частини години. Завдання виконали. Таким чином, ми сьогодні познайомилися з поняттям звичайного дробу. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!